Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав автомобіль Golf чотири дві тисячі четвертого року випуску із двигуном один і шість B F Q. Це такий самий двигун, який, е, стоїть на Шкодах Octavia Tour. І, в принципі, все те саме, тільки що то Шкода, а це Golf. Е, висока температура двигуна в них. І зараз ми наблюдаємо. Ну, от приїхала машинка. Е, фактична температура сто вісім, на Е Б У хоче сто дев'ять і п'ять. Ну, в пределах ста десяти градусів буде працювати такі, такий мотор. Е, ми в цьому автомобілі будемо зменшувати, е, резисторами температуру охолоджуючої рідини, ну і, звісно, і двигуна. Е, так як температура рідини — це те саме, що температура двигуна. Так, і будемо промивати систему охолодження в цьому автомобілі. Отже, приступаємо, будемо робити одночасно і промивати, і змінювати температуру. Ну, зараз на холостому сто шість і п'ять, але вона піднімається, да, тобто буде працювати автомобіль в та-, без переробки до ста десяти градусів. Переробимо, побачимо, як це вплине. Отже, поїхали. Зняли бачок і подивіться, у бачку є такий нальот якоїсь емульсії. Таке, е, ну, вроді як ще, і ще й не згущене молоко, не, не сказати, що це масло замішалось з антифризом, але нальот такий присутній, така пенка. І він же є і в великих патрубках, коли ми підключились на радіатор пічки. Тобто, можливо, перший признак, що теплообмінник пустив масліцо трошки, але не факт. Зараз помиємо, побачимо. Історія машини невідома, чоловік тільки придбав, ніхто не знає, що тут і як. Тобто будемо розбиратись по ходу. Зараз зробили підключення на передній радіатор. У нас чистенький фільтр. Вмикаємо апарат.
Ось, ось оця же сама структура, можна так її обозначити, вилізла із переднього радіатора. Подивіться, воно щось непонятне. Таке враження, як наче тут був залитий е, дуже поганий антифриз, навіть якийсь, може, підробний, або воно дуже стояло довго машина, і воно розла-, розлазиться, цей антифриз, випав якийсь осадок непонятний. Така слизь присутствує, слизь така мутна, мутна суспензія. Будемо мити, вимиємо зараз цю гарну машину від цієї гадості. Побачимо далі. Е, заходимо в двигун, бачимо кодіровка двигуна нуль нуль двісті тридцять три. Заходимо в кодірування, кодіровку, і тут пише зліва двоєчка це з кліматроніком, а нуль без добавочних функцій. Тому беремо тут просто цю двоєчку, убираємо на нуль. три нуля тридцять три. Нажимаємо зробити. Знімаємо жабо, знімаємо кришку там, де знаходяться роз'єми. Достаємо зелений роз'єм. В ньому нас цікавить оці три проводи. Синьо-зелений, червоний і білий. Ці всі з жовтим залишаються, а на ці три проводи відкусуємо і вішаємо резистори. Два резистора вісімсот двадцять сто вісімдесят ом. Схему показував раніше в відео, дивіться, Шкода Octavia Tour. Не буду на цьому зупинятись. Отак виглядає ця, ця впайка. І обов'язково треба перевести режим двигуна, убрати, що він робить не з кліматичною установкою. Тобто вмісто двоєчки нуль. Зараз все ставимо на місце, це в термоусадочку ставимо і підключаємо, тестуємо. Зробили підключення на двигун. Вмикаємо апарат. Термостат зараз закритий. <clears throat> Так, заводимо автомобіль. Завели автомобіль, заходимо в двигун. Отут іще раз нагадаю, отут кодіровочка, бачите, нуль нуль двісті тридцять три стоїть. А нам треба нуль нуль три нуль тридцять три. Оцю двоєчку треба змінити на нуль в кодірування пункт. Заходимо в коди помилок. Помилки не обнаружені. Заходимо в блок параметрів.
сто тридцять перша група. Ми бачимо, що оцей параметр другий, я вже не знаю, скільки тих відео наговорив, вже всі ви, мабуть, знаєте, в чому справа. На Е Б У передавалось до цього моменту триматись температури сто дев'ять і п'ять, і в такому випадку термостат почне відкривання на ста п'яти градусах. І відкриється ближче там сто сім, сто вісім, десь так, сто шість, ну, буде триматись ближче до ста десяти. В цьому випадку ми переробили, змінили кодування, впаяли два резистори, і зараз на Е Б У передається дев'яносто чотири і п'ять. Ми дали команду комп'ютерному блоку керування двигуном намагатись триматись температури дев'яносто чотири і п'ять. Для цього у, е, для цього електронний блок управління може використовувати нагрузку на термостат, він електронний, з дев'яноста градусів температури. Коли о, основна температура двигуна стане дев'яносто градусів, тут почнеться нагрузочка. І на нагрівательний елемент піде живлення. Воно буде розогріватися. І ще там йому буквально треба три-чотири градуси, може п'ять. На дев'яносто трьох дев'яносто чотирьох термостат уже буде відкритий. На дев'яносто п'яти так точно. І е, якщо потім відкрився термостат, е, тут починає збільшуватись температура на радіаторі основному. Якщо цього недостатньо, доходить до сімдесяти п'яти градусів на основному радіаторі, включається вентилятор. Вентилятор зігнав, температура упала, знов, е, піднімається. І таким чином комп'ютер буде тримати завдяки нагрівательному елементу на термостаті і завдяки вентилятору, два в нього є, е, таких, е, е, два елементи, яким він може керувати. Він буде тримати температуру в районі дев'яноста чотирьох п'яти градусів. Під якимсь дуже великим навантаженням, там, не знаю, в дорогі, пробках, можливо, збільшення цієї температури незначне. По отзивам, люди, які вже це переробили, кажуть, більше дев'яноста семи не бачив. Тобто навіть в самих важких моментах до ста градусів не більше. Не буде вже у вас ніяких ні сто десять, ні сто вісім, ні сто п'ятнадцять, ні сто сімнадцять. Зараз ми завели автомобіль, працюємо, прогріємо його, подивимось, як спрацює термостат. І також ми в цей момент виконуємо процедуру промивки двигуна.
Термостат закритий, бачите, двигун гріється. Бачимо, температура е, дійшла до дев'яноста градусів на двигуні і пішла нагрузка на термостат. тридцять п'ять і сім, тридцять п'ять і вісім, дев'яносто один. Тобто нагрузка пішла, але він не миттєво робить. Тобто йому ж треба час якийсь нагріти цей елемент, який підштовхне до відкривання термостату. Перейдемо до апарату, дивимось. Бачимо, поток уже збільшився. Був такий маленький-маленький, вже збільшився. Тобто ви бачите, як на власні очі, як іде відкривання термостату. Ще дивимось. тридцять п'ять і сім нагрузка пішла. тридцять вісім, дев'яносто один і п'ять температура. Зараз третій параметр, той, що показує датчик на самому радіаторі, не буде працювати, так як у нас радіатор зараз відключений. Ми промиваємо сам двигун. Дивимось. Ось, спробуємо реверс. Бачите, реверс ще не пішов. Тобто е, поток збільшився, але реверс не працює. Ще термостат не відкритий повністю. Ще треба почекати. Дочекались відкриття термостату. Е, термостат відкрився, все порядочок. Е, реверс спрацював. Ну, ми бачимо, що по системі система якби не загажена, бруду такого нема, чисто попада-, попадання дуже схожого на масло. І тут е, варіанти є, що можливо це з теплообмінника масліцо підкидує, е, підкидувало. І мо-, і чоловік ось пару днів тому, як придбав автомобіль, він не знає ще, е, що тут відбувалося, що робилось, що не робилось. Можливо, це була давнішня проблема і просто залишки масла такого застарілого, знаєте, ще, е, бовтаються по системі. Ну, воно вже як і не масло, не пойми що. Тому ми просто прийняли рішення, ми зараз промиваємо систему, вимиваємо все і чистимо бачок, і людина буде їздити, наблюдати. Якщо емульсія попаде у бачок і знов буде відбуватись щось схоже на, е, ну, заміс масла з антифризом, то все, тоді треба дивитись, де воно, скоріше за все, теплообмінник під заміну. Е, і, і тоді вже повністю робити промивку від масла. Промили передній радіатор двигун, підключились до радіатора пічки. Уже трошки включили, апарат пішов. Включаємо знов.
Подивіться, які камні, камні вилазять. Видно було, що по системі система бруда немає, чисто з маслом не, непонятка. Чи, чи було воно там колись, колись воно там було, чи просто його не вимили все, чи заставалася якісь, якась частина. Будемо наблюдати. По пічці зараз прогріємо, хімія попрацює, побачимо, може ще насипе. Перевіряємо, як промився радіатор пічки. Ну, з усіх дефлекторів іде гаряче повітря, серединка вісімдесят плюс, дуже гарно. У нас зараз на апараті вісімдесят дев'ять градусів дев'яносто, і при цьому вісімдесят плюс гріє пічка. Для тих людей, які переживають, а от я зміню, понижу температуру двигуна, як мені тоді взимку, чи буде гріти пічка? От вам наглядний примір і приклад, і не так сказати, не з теорії, а з практики. Якщо температура двигуна дев'яносто, то нормальний е, незабитий радіатор пічки спокійно видає вісімдесят плюс. Тобто йому не важно там дев'яносто градусів антифриз, чи сто, чи сто п'ять, чи сто десять. Навіть при дев'яноста градусах він видає свою температуру. У більшості машин, других там моделей, в яких немає цих е, жарких двигунів, у них температура двигуна вісімдесят вісім дев'яносто градусів в їзді. І при цьому пічка видає вісімдесят градусів. Так що за це можна не переживати, краще попереживайте, якщо у вас пічка забита. Якщо у вас забита і немає тепла, то неважливо, скільки буде, е, яка буде температура антифризу. Хоч сто, хоч дев'яносто, хоч сто десять, буде все рівно недостатньо тепла. вісімдесят два і три вже і чотири, набір продовжується. Гарний результат. Питань до пічки немає. Вже закінчуємо з пічкою і зараз допромиваємо бачок, щоб бачок був чистенький, і будемо заправляти антифризом. Відмили бачок, чистенький, красивий, гарний. Будемо, буде тепер власник наблюдати, чи є все-таки масло, ще пробиватиме в антифриз, чи то просто стара якась проблема і вона там давно знаходилась і попередній власник не довимив систему. Все зібрали, завакуумували систему, накачали до жовтої зони і бачимо, йде падіння стрілки. Тобто система не герметична, відбувається підсос. Підсос відбувається в, е, в районі термостата, установленого термостата. Зараз шукаємо підсос.
Ага, ось і знайшли вже. Є підсос. Підсос знаходиться на патрубці, який уходить на пічку, верхній правий. Поліз рукою, рукою пробуєш, раз, підсос устраняється. Все, підсос повітря знайдений. Зараз ми устранимо цю проблему і знову накачаємо вакуумом. При, коли немає втікання і ніякого підсосу, то стрілка повинна завмерти і стояти. Система повинна бути герметична. А в нас відбувається падіння. Устраняємо таку поломочку. Так, на цьому, получається, верхньому патрубці, що йде на пічку, на ньому був прорив в началі патрубка. Відрізали, натягнули порядок, накачали вакуум. Уже пройшло хвилин п'ять, тримає чітко. Вакуум є, все нормально, можна заправляти антифризом. Готовимо антифриз і робимо заправку. Накачали, у нас вже підготовлений антифриз, хеп уже дванадцять плюс. Вмикаємо туди вверх. Відкриваємо краник, пішла така жила. Заправка антифризу. Від'ємний тиск падає, тобто набирається. Каністра повністю ушла. Заправка є, відключаємо. Після вакуумної заправки антифризу обов'язково треба прогріти всю машину, перевірити, як спрацює термостат, щоб він відкрився, пішло по великому колу антифриз і додати. Навіть після вакуумної заправки все рівно треба прогрівати, і воно попросить ще трошки додати. Ще рівень вже в нас трішки нижче, ніж стик. Поки нормально. Зараз триває процедура прогріву автомобіля. Ми бачимо, температура основна вісімдесят чотири градуси. Пічка працює відразу. При вакуумній заправці нічого не завоздушує автомобіль. Якщо немає ніякого підсоса, ніде повітря, все працює відразу. І тим, таким чином дуже гарно заправляти антифриз і якісно. вісімдесят п'ять вже маємо, пічка сімдесят, Догріємо до відкриття термостата, покажу, як відбудеться спрацювання його на відкриття. Догріли температуру до дев'яноста градусів і бачимо в правому віконечку четвертому включилась нагрузка на термостат, пішли проценти. Тобто зараз подається живлення на нагрівательний елемент термостата і тим самим його приводить в дію, він розширюється і толкає термостат на відкриття. Ще раз нагадаю, що фактична температура може збільше, буде більше, ніж дев'яносто чотири і п'ять. І це нормально. Е, ну, в яких-то випадках, поки термостат відкриється, може тимчасово зайти більше, ніж дев'яносто чотири і п'ять. Температура радіатора пічки просто космос, вісімдесят п'ять градусів, шкварить. Так, тридцять один, тридцять три, тридцять три, тридцять чотири. Починає збільшуватись температура на радіаторі. Це означає, що термостат відкривається. Зараз ми виключимо радіатор пічки, щоб не забирати тепло в салон. Хай виключений буде. Наблюдаємо, пішла температура на радіатор сорок, сорок два. Температура фактично дев'яносто три дев'яносто чотири. Так, в процесі прогріву той патрубок верхній на пічку, він е, розійшовся опять, він лопається. Ну як не лопається, а з нього починає текти. І видно, що в системі колись було масло, воно таке застаріле. Ми хоча все й помили, почистили, але патрубки тут уже такі розбухші. Ну, видно, що вони дуже такі в негарному стані. І прийняли рішення, тут без варіантів, тут спеціальний такий іде, такий патрубок здвоєний, він іде на пічку і на виход з термостата. Оці в нього виходи розширені на двадцять п'ять міліметрів, тут зменшено, а там іще і тройники під газ. Тому у нас такий патрубок був в наявності і відразу вже прийняли рішення по його заміні. Зараз міняємо патрубок і два, вірніше, в зборі отак. І все буде гуд. Отже, поїхали ставити. Покажу, як, ну, що, що ми зняли ці патрубки, подивіться на оцей, який він розбухший. Видно, попадало масло туди і, мабуть, хтось е, намагався промити, може, солярою або чимсь таким, що роз'їдає резину. Патрубок дуже набухший, такий Конкретно набухший. Подивіться, які ці і які ці нові. На цих патрубках стоять тройники і відвод під газ. Нам прийшлось демонтувати все, розрізати нові патрубки, змонтувати на тройники до газу. І така конструкція будемо ставити на автомобіль. Заодно, коли вже зняли все, то замінили патрубки на редуктор на Г Б О. Бачите, які вони? Вони теж уже підуставші. Хоча вони ще не пластикові, але от на цьому патрубку на одному наблюдалось якесь таке відслоєння. Знаєте, от кожура, як у змії, відслонилась. І отак от чувствувалось, що відслоєння є патрубка. Тобто <clears throat> замінили нові на Г Б О. Бачимо, от нові на Г Б О. Тут все нове на пічку. І ця частина нормально замінена. Оцей патрубок,
Там вже всі прокипівши до шланга.
оцей патрубок, що обратка, видно, він теж такий підрозбухший, він не повинен такий бути. Тобто він буде замінений найближчим часом, власник знає про це. На жаль, у нас немає зараз такого. Все зробили, все закінчили, прогріли знову автомобіль, знов заправили антифризом. Антифриз, ну, видно, рожевий Ж дванадцять плюс, Хепо, оригінал. Перевірили на всі можливі підтікання. Нічого ніде немає, ніяких підтікань. Патрубки вже показував, які поміняли. Перейдемо до автомобіля. Холостий хід зараз дев'яносто три градуси, дев'яносто три, дев'яносто один, дев'яносто чотири в цих пределах. На радіаторі п'ятдесят сім, термостат нагрузочка в пределах сорок п'ять процентів, пічка холостий хід вісімдесят один і три. Ну все просто як книжка пише, як кажуть, ідеально. Е, до речі, в коментарях недавно написав один чоловік, що, мол, е, десь є цей коментар, я його не пам'ятаю, він сказав так, що електронний термостат відкривається на ста п'яти градусах і на холостому оборотах, е, навіть після переробки буде сто десять градусів. З чого він це взяв, непонятно. Ми вже переробили дуже багато машин, в основному з Шкоди Октавії Тур з таким двигуном. Цей раз Гольф четвертий. Подивіться, холості оберти, нагрузка на термостат є.
Він відкритий дев'яносто чотири і п'ять, дев'яносто чотири і п'ять. Тобто все відповідає, що хоче Е Б У. Якщо дати обертів, нагрузити машину, температура на радіаторі збільшиться, включаться вентилятори, включаться і згонять температуру. Нема ніяких сто десять на холостих, навіть ста нема, немає і дев'яносто сім навіть немає. Все чітко, стоїть машина, працює. Ми вже на холостому ході її ганяємо хвилин п'ятнадцять. Ну от вам результат на лице, як кажуть, по факту, а не якихось там роздумах, що воно так буде чи не буде. Ось факт є факт. Все, завершаємо відео. Все вийшло гарно, ідеально, я би сказав. По машинці підсумуємо. Були проблеми з системою охолодження, а саме є підозра, що масло в антифризі, воно не свіже, а таке, знаєте, давнювате, тобто старовате. І, е, мабуть, ця проблема з маслом була тут, е, зміни, змінили теплообмінник, але систему нормально не вимили. Зараз ми підчистили, помили систему, деякі патрубки, що прийшли в негодність на Г Б О і на пічку, замінили повністю. Е, такі, як оце тоненькі, бачите, обратка, вона розбухша така йде і тож теж потребує заміни. Е, порада власнику така: поїздити, подивитись, чи буде утворюватись згущене молоко, чи кидає масло в антифриз, чи вже на цьому кінець. І тоді вже приймати рішення, що робити. Якщо буде кидати масло, під заміну теплообмінник, якщо ні, то просто під'їде до нас, ми замінимо ці обратку на новий, на новий шланг і, е, ну і все, в принципі, можна кататися. По е, даним комп'ютера машина зменшилась, температурний режим упав, понизили е, впаюванням резисторів. Дуже класна штука. І хочу вам сказати, що це майже заводське рішення, це не якийсь там колхоз чи щось там хтось придумав таке, знаєте. Тобто в машинах з кондиціонером цей резистор, він просто встроєний у сам, е, в саму панель кондиціонера. І із завода ним водій керує на холод. Так, таке положення там відкриття термостата, на тепло таке. Ми взяли за основу цю же фішку і просто внедрили в цей автомобіль. Від вас вподобаєчка, як завжди, на підтримку українського контенту. Підпис на канал. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!